Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Добрий ранок! Мене звати Слободяник Мар'яна, я лікарка-стоматологиня. Більшість моїх пацієнтів звертаються з такою скаргою, що не можуть повернути природній відтінок своїх зубів. Чому так відбувається? Давайте розберемось. Колір зубів, очей, волосся і шкіри індивідуальний, і у кожного свій, але є нюанси. Давайте розглянемо будову зуба. Верхній шар – це емаль, вона має молочний відтінок. До речі, найміцніша тканина в нашому організмі. Під емаллю знаходиться дентин, він має жовтий колір. Чим товстіша в нас емаль, тим біліше в нас зуби. Але чому тоді з часом зуби жовтіють? Виявляється, вся справа в нальоті. Наліт – це шар шкідливих бактерій. Вони харчуються залишками їжі, напоїв на поверхні зубів, а особливо полюбляють ласощі. Саме ці бактерії виділяють кислоти, які роз'їдають емаль. І найпершими страждають важкодоступні ділянки зубів – це стики між коронками. Зміна кольору зуба, виснаження емалі призводить до чутливості, карієсу і навіть втрати зуба. Так що робити, щоб зуби були сяючими та білими? Варіантів є декілька. Їсти тільки білі продукти – рис, сир чи пломбір. Але якщо серйозно, то зуби можна освітлити або відбілити. Освітлення кардинально відрізняється від відбілювання. Воно не передбачає надання зубам відтінку, що буде світліший за природній. При освітленні видаляється лише пігментований наліт з поверхні зуба. Він утворюється за умови вживання фарбувальних продуктів – кави, чаю, овочів або фруктів з яскравими кольорами. У домашніх умовах чищення зубів проводимо технікою Баса і щітку ставимо під кутом сорок п'ять градусів до поверхні зубів. Це дає змогу максимально вичищати усю поверхню емалі.
Якщо ж ви хочете отримати відтінок світліше природнього, то варто вдатися до процедури відбілювання. Її краще проводити в стоматологічній клініці і лише професійними засобами. І в жодному разі не відбілюйте зуби в косметичних салонах, в смайл-барах або в торгівельних центрах. Звісно, якщо не хочете нашкодити своєму здоров'ю. На сьогодні все. Бережіть себе і частіше усміхайтесь.
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи, здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare. Професійне рішення на кожен день.